Син зібрав речі, зібрав рюкзачок і прийшов до мене на роботу. Я вийшла до нього в коридор, і він сказав: мама, я йду. Я не могла нічого йому сказати, нічого. Я розумію, що треба було бігти, треба було затримувати, просити, щось сказати. Я глянула тільки в його, це був грудень місяць, коли він пішов. І він був у літніх кросовках, це мені запам'яталося так, що він іде так легко одягнутий. Мама, ти не хвилюйся, я в Київ лише на, ну, на декілька днів, так він сказав. Ну, я вірила, що він на декілька днів, що він десь там гуманітарку сортирує, як він мені сказав, я буду щось допомагати, я ж не можу сидіти так. А насправді він просто проходив уже військову підготовку, він оприділявся.
Почалось з анексії Криму. Потім я це ну, важко, важко переживав, що так без бою здавали, відступали, що залишали військові частини, техніку, прапори українські знімали, то я це важко переживав.
Та, мабуть, з Майдана, перш за все.
Потім, коли почалась вже перші групи диверсійні потрапляли на Донбас, то важко було кожного дня дивитися і, ну, якось я вже розумів, що треба, але тримала сім'я. Тобто єдиний син тримала мама, тримала бабуся, батько тримали вдома. То я якось налаштовувався, а потім спочатку сказав, що волонтерством займаюсь в Вінниці, поки проходив військовий вишкіл. Потім сказав, що за контрактом служу в Одесі. Ну, а потім так трішки підводив, казав, що там навчання в Дніпропетровську, що там в Маріуполь їздимо інколи в, в ескорті офіцерів, там, ну таке, трошки підводив. Ну, а потім якось в один день сказав, що ми там в Гнутово, у нас там, наш, нас там П П Д, от. Якось і так намагався згладити.
Ну, моє, у мого сина всередині солдат жив з самого дня народження. Це був солдат. Ми читали книжки е, «Олов'яний солдатик», «Мальчиш-кибальчиш», це любимі його. Навіть у Лускунчику йому подобалось те, Лускунчик, він же сам некрасивий же, та? Це ж е, така іграшка, якою лузають горішки, та? От в рот ложать, придавлюють. Ну, в його мундір був красивий. І от мундір, і не тільки мундір, а ну, і те, що всередині. Я знаю, що я горжусь своїм сином, що він не заховався і що він пішов. Ну, якби я змогла його не пустити, то я б не пустила. Ніколи. Він же не все розказує. Ну, бувають такі дні, коли він не телефонує. Ну, тоді немає ні дня, ні ночі. Мене підтримує дуже на роботі колектив.
Завідувача в нас, вона завжди зайде, запитає, якщо треба, в інтернеті знайдуть той населений пункт, де син, підтримують дуже.
Оце у вас карта, це так?
Да, по карті я дивлюся, де він, ось тут він унизу. І я орієнтуюсь, я знаю, де який сектор уже, сектор М у нього.
Мама кожен день дзвонить, з мене всі сміються, що я кожного дня розмовляю з батьками. А, то кожного дня о восьмій годині дзвонить.
Треба заспокоїти їх.
Да.
Мабуть, не все кажеш, те, що там є насправді.
Ну, звичайно, що там не все там кажу, що я там десь на якомусь безпечному місці, а сам можу бути десь там уже на якомусь завданні. Звичайно.
Ми купили йому і кітелі, і брюки, і тактичні рукавички мені сестра подарила. Вона запитала в мене, що тобі подарить на день народження, мені було п'ятдесят років. А я їй сказала, подари мені тактичні рукавички. <laughs> п'ятсот гривень. І ми, вона подарила, і ми вислали велику-велику посилку йому. Вона була досить важка, за, тому що бронежилет важкий. І нам допомогли волонтери, сумські волонтери. І вони, ну, можливо ж, їх якісь свої канали, що безплатно вона, а так на вес там би було дуже вага, дуже важкий, важка посилка. Я висилаю шоколад, скільки там їх у взводі, тож висилаю сухарі, тому що не завжди у їх є можливість купити там хліб, а сухарик він укине у карманчик і згризе. Висилаємо, ну, цукерки висилаємо. Що ми... Ну, і одяг, який він там, якщо він просить щось, то ми теж висилаємо.
Звичайно, що передають, і мама багато передає. Там було дуже приємно, коли діти з дитячого садку там малювали малюнки, то я там ну, залишив собі там, то було, звичайно, що приємно, там і листи писали, там цукерки передавали, ну, звичайно, що приємно.
Ага, відкрий.
Це стандартна армійська аптечка, завдяки волонтерам у нас майже, ну, у всіх є, кожного військовослужбовця є.
Угу.
А в сумських волонтерів ми і борщі брали сухі,
Да, тут, тут.
Ага.
е- і вони допомогли із сільської ради.
Стандартна натовська.
Угу.
Джгут, там бандаж, ножниці, целокс.
Ну, це, мабуть, і не в кожного і така є, да?
Ну, ви знаєте, возять волонтери.
Спасибі волонтерам.
Так, возять волонтери, я шкода забув, як їх. Здається, захист патріотів.
Е, називається їхня контора, то вони возять і курси проводять, і багато, дуже багато. Я майже, я, ну, я не бачу людини, в якої немає. У всіх є аптечка, завдяки цим людям є аптечка у всіх.
Спасибі людям. І тут у Косовщині також, от я взуття понесла у ларьочок, де ремонтує мастер, а він з мене грошей не взяв. Зашив бронежилет, зашив, зашив рюкзачок, все безплатно. Зарали город безплатно. Мужчина каже, да вийшли ці гроші йому на, на війну, не треба мені. Ну, є підтримка, це приємно і тоді не так важко, коли люди співчувають тобі. Співчувають і розуміють, що таке війна. Ну, я хотіла, щоб він закінчив таке університет педагогічний, сумський, куди він поступив, і працював у школі. У нас у сім'ї я педагог, сестра моя. І я планувала, що мій син також буде, а, ну, в крайньому випадку, що він десь в спортивній школі буде тренером.
Так, багато причин, і було і відчуття, що щось не тим я займаюсь, там, і взагалі, і все-таки якось мені військова, військова справа мені ближче, ніж там цивільна якась. Документи в військову академію міста Одеса сухопутних сил, я планую там навчатися.
Тобто кар'єру військового продовжити.
Так, залишитись в армії, тим паче я вже... Так, залишитись в армії, думаю, робити кар'єру військового. Немає в сім'ї військових, у нас якось більше. Ну, буду першим, дай Бог. Служу я вже, ну, трішки, трішки більше року. Ну, побувати, ну, Широкино, Павлопіль, там за лінію ходили, то таке. Ну, багато де були, багато де їздили, то так, щоб не розповідати, там просили просто.
Угу. Ну так. Що це за
Це військова розвідка сто тридцять першої О Р Б, окремий розвідбатальйон, який був сформований злиттям двох батальйонів вже в зоні АТО. І, ну, і він виконує, так сказати, свій обов'язок в зоні проведення. Є різні місця, де, де треба швидко бігати, де голову не підіймати, то де там по-різному, там, де уважним бути, там Широкино, там все заміновано, то там взагалі, ну, дуже важко, щоб, ну, треба бути дуже уважним. Та і снайпери таке все. То, звичайно, що свої правила є. Але, ну, звикаєш, ти навіть на це, ну, уваги не звертаєш. Дуже швидко звикаєш, дуже швидко втягуєшся. В Широкино, в Старогнатівка там були важкі обстріли, там з диверсійними групами сутички певні. Багато дуже розмінуванням займаємось і знімаємо ворожі міни, сепарські міни. Водіно ми там брали, то теж було досить таки гаряче. Але, ну, не так, щоб терпімо, скажімо так. Продовжують стріляти там по одному-дві людини гине і... Тобто для когось це статистика, ну от у мене фотографія там є вже загиблі хлопці, то важко, звичайно, що У нас, у нас в роті є загиблі хлопці під час уже перемир'я. То, звичайно, що важко, там, ти з ними спілкуєшся, вони там розповідають тобі, що вони хочуть після війни робити, там, про своїх дітей, про свої там дружин, дівчат, і думати, що от все, ця людина загинула, вже, вже її немає, вже там її відвезли. То, звичайно, що важко. Там, для когось це статистика один-два, а для нас це людина, з якою ти їв там два дні назад за одним столом. Тобто, ну, інтенсивність зменшилася, але війна продовжується. Змінила характер, але все-таки продовжується.
Змінився. Ну, він став, він ішов дитиною. І коли він, коли я розмовляла з ним по телефону, синочок, що ви там робили, то він сказав таку фразу. Механік катав нас на БТРі. Дитяча така, катав. А я зрозуміла так, що їх возили, щоб вони зуміли втриматися там, не попадати, як груші, з автоматом, в екіпіровці військовій. А для нього це по-дєтськи звучало. Ми сіли, він нас катав на БТРі. А задача була, щоб вони не попадали з БТРа. А коли вже вернувся, то вже, ну, це чоловік, мужчина в нашій сім'ї. Це настоящий чоловік. Я горжусь своїм сином, тому що він у вісімнадцять років, він настоящий чоловік. Мені не соромно буде за його. Він, і якщо по віку він був, він би взяв повістку, я знаю. Я сама виховала таку дитину, і тепер я не знаю, радіти мені чи плакати. Краще б він був, мабуть, як усі. І лежав отут на дивані, а я поруч. Надіюсь, що війна закінчиться, і син повернеться.